Тут просто пройом більше, ніж листи.
А так, фу, вообще, если рама стоит, смотри, можно чуть-чуть сюда.
А ми його тоді трошки здвинемо, так воно на рамі буде.
Да.
Від самого ранку прибирають розбите скло та зашивають пусті віконні отвори ОСБ-плитами. На третій день після російської ракетної атаки по Дніпру зо два десятки небайдужих людей допомагають відновити пошкоджений реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Матеріалів та інструментів не вистачає, тож люди несуть сюди, що можуть. Олександр каже, був за містом та щойно дізнався про руйнування центру, приїхав до закладу.
Я 80 кілометрів вчора приїхав до Дніпра. Спеціально із-за цього. Ми мусимо допомагати один одному, по-іншому ми не виживемо. Ми маємо бути просто сильні, ми маємо бути просто сміливими, ми маємо бути просто, значить, щирими до однодумців і нещадними до ворогів.
Вимірює розміри віконних рам ще один місцевий житель. Олександр каже, його донька проходила тут реабілітацію близько 2 років. На заклик про допомогу у відновленні, каже чоловік, відгукнувся без вагань.
Зашиваємо вікна, щоб ну, готуємося до поганих погодних умов, щоб тут нічого не було пошкоджено. Дуже шкода, тому що це дуже гарний центр. Він тут робить іноді дива, які допомагають і людям, і особливо дітям з особливими потребами.
Разом з Олександром допомагає у відновленні центру його 13-річний син Сергій.
Складно, але я допомагаю. Я таскаю ці доски для вікон, тримаю, щоб різали, щоб окна прибивали. І мені хочеться допомогти, ну і відблагодарити, тому що моя сестра тут ходила дуже довго, і нам це дуже допомогло.
Не зміг стояти осторонь й Геннадій, що мешкає неподалік. Каже, через ракетний удар росіян в його оселі вибиті шибки та ворота. Про пошкодження закладу дізнався з соцмереж, тож взяв інструменти та прийшов на допомогу.
Я відгукнувся, тому що це поруч, це точка, де можна прикласти свої зусилля. Ну, сьогодні, ну, я думаю, що кожен потрошечку і щось зробити, ну, гуртом воно легше. Це все можна відновити. Травма в серцях людей, в їх емоціях, тим більше, якщо діти, це головне.
Всім процесом керує завідувачка господарством закладу Ольга. Жінка розповідає, разом з колегами третій день поспіль усувають наслідки атаки військ РФ. Наразі відновлюють четвертий поверх. Тут руйнування в кожному кабінеті. Каже, ці приміщення не житлові, в них зберігалися меблі та обладнання.
Первоочередное убирали там, где проводят реабилитацию, где принимают пищу, такое более целенаправленно. А это уже вчера наши Битники убирали от мусора, от скла, зашивают, потому что идет дождь, чтобы как-то максимально сохранить мебель, ну, обладнание все.
Російські війська пошкодили й кухню, на якій діти навчалися готувати. Тут вирвані шухляди, вибиті вікна та понівечена стеля. Ольга розповідає, за день закрили діри ОСБ-плитами та винесли розбиті шибки й меблі. Працювали всім колективом закладу, допомагали також родини співробітників та небайдужі люди.
Приходили и говорили, чем вам помочь. Это все капает потолок. Ну вот эта вся часть, вот эта вся, вот, она, удар сюда, видно, пошел. От сквозняков, чтобы сохранить максимально тепло, потому что котельная не работает. Туда большой эпицентр попал именно на хоздвор.
Загалом в реабілітаційному центрі вибито понад півсотні вікон, понівечено зо два десятки кабінетів. Ольга зазначає, наводитимуть тут лад всі вихідні. Додає, просить усіх небайдужих людей долучитися до ремонту. Тільки після закінчення робіт зможуть знов приймати пацієнтів на реабілітацію. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.